Книжка Людмили Розсохи «Села і хутори Миргородщини», яка нещодавно вийшла друком у світ, є спільним благодійним проектом авторки та миргородців-доброчинців Олександра Карпенка та Ярослава Ясько, спрямованим на фінансову допомогу Збройним силам України і на добудову нового храму Миргородської церкви Всіх святих Православної церкви України.
Це дуже цікавий експеримент ми зараз проводимо, що це книга, яка видана за благодійні кошти, вона породжує цілу мережу таки подальших благодійних подій. Це такий своєрідний ланцюг. І Людмила Олександрівна, дякуючи їй, вона свою роботу оцінила як волонтерську так само, і вона передає виручку від цієї книги на навпіл, наполовину на Збройні Сили України, а половина піде на будівництво нашої Всіхсвятської церкви, Православної церкви України. І ці всі взноси подальші, вони так само всі утворять якісь ланцюги подальші благодійні, я так думаю, що от, на ці гроші буде будуватися церква, на ці гроші ми купимо якесь обладнання для хлопців, і ми рано чи пізно підійдемо до перемоги. От, до перемоги і в духовному житті, і перемоги в військовому, скажімо так, стані нашому, нашій військовій ситуації, то, як на мене, такий дуже цікавий експеримент. І я думаю, що треба продовжувати, що коли ми такі запускаємо такі цілі ланцюги благодійності.
Окрім цього, зауважує Олександр Карпенко, книга цікава сама по собі, адже багата на історичні краєзнавчі розвідки, які, без сумніву, стануть в нагоді усім, хто цікавиться минувшиною.
Я виступив спонсором в цій справі, тому що мене цікавлять питання історії Миргородщини, і наша авторка, вона зробила багато творів, які дійсно мають великий вклад в історію Миргородщини. Я думаю, вони будуть цікаві нашим нащадкам, молодому поколінню.
Це уже друге, значно доповнене і розширене видання книги, розповідає автор видання Людмила Олександрівна Розсоха. В книжці є 456 сторінок, і у ній подані відомості та історія 1116 населених пунктів, які існували в нашому краї протягом понад 4 століть. На жаль, хуторів і сел на Миргородщині зараз набагато менше.
Сьогодні по списку, який дає районна адміністрація, у Миргороді, у Миргородському, на території старого <laughs> Миргородського району зафіксовано 98 населених пунктів, всього-навсього, із 1116. І то із цих 98 на сьогодні 15 уже реально не існують, їх немає. Вони просто числяться по списку, ще вони не списані рішеннями, але їх уже немає. Це дуже великий біль. Це страшенно боляче через те, що Це наша історія. Власне, Україна творилася в селі. І коли ось читаю деякі матеріали, які запит давала до районної адміністрації по кількості населення, то по деяких селах ось уже ще 10 років тому було таке повідомлення: дві хати, жодного жителя. Тобто ось така сумна статистика і сумна картина. Зникають села, зникають хутори тим більше, але пам'ять про них залишається. От і зараз до мене підходять люди і розпитують про ті давні свої хутори, в яких жили їхні предки. Тим більше сьогодні багато хто з людей докопується свого родового коріння, намагаються знайти своїх предків. І шукаючи їх, варто шукати саме і в цих селах, у цих хуторах.
Авторка щиро подякувала спонсорам видання, а також волонтерці з Полтави Людмилі Тейморазян за розуміння важливості книговидавничої справи та історичних досліджень.
Додати в індустрію.
Нагадаємо, книжку «Села і хутори Миргородщини», автором якої є Людмила Олександрівна Розсоха, можна придбати в книжковому магазині «Сторінка», це у центрі Миргорода, біля пошти, та в Миргородському краєзнавчому музеї імені Опанаса Сластьона. Вартість видання 240 гривень.